Усім всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами подивимося, що у цьому платному паку з дитячим а, ну, одягом і все таке. Дивіться, скільки до цього. Давайте зараз подивимося. А, тут вішалки. О, це трошки нам мешає, давайте приберемо. Так, так, так. Ні, давайте ось сюди. Так, от. Так. Раз, два, три, чотири. От, нормально. Так, тепер почнемо з того, що тут є вішалочки з одягом. Багато їх тут дуже. Дивіться. О. О, скільки до цього багато. Так. Вот так. Супер. Ем, так, ой. І ще тут є таке одіяло, такі шапочки і очки дуже гарні, дивіться. Такі з ананасиком, якісь, не знаю. Ой. Так. З сердечками і з цвіточками. Дуже гарні. Вот. Вот, все було у цій коробочку. Ой, у цій коробочці. А, ем, добре. Дивіться, е, опачки, виключаємо телек. І дивіться, телевізор, точніше. А, беремо, давайте малих дітей. Е, будемо сьогодні над ними, так сказати. Ой, не ту. Та, та чому вона достається? Це не мой персонаж. Тобто, от такі дві дитинки моїх. Будемо на них сьогодні все перевіряти. От. Ой. А, так, стаємо. Ух ти, дивіться, які олені. Вони так виглядають на маленькі і на трошки великі дитинки. От, дивіться. Я не знаю, як їх зняти. О, так. О, дивіться, якісь чкарки, очкарки. Такс, такс, такс. Дуже гарні. Мені дуже подобається. Так, опачки. Все. О, от такі шапочки. Їх можна і на маленьку дитинку таку, і на велику. На маленьку і на велику. Дуже гарні шапочки. Мені дуже подобаються. Вони мені дуже-дуже-дуже подобаються. Ой, дивіться, на великих дитиночок одягаються. О, яка гарнюнька. Мені подобається. О, ну це вже для хлопчиків. Щось мені не, не подобається. Не буду цей брати. Е, Е, так, так, так. Зараз ще щось знайдемо. О, тігр. Прикольно. Тігр, тігр. Рр. Ну от, ну, щось не хочу брати, але одяг я візьму цей. Е, Понь. Ні, не буду брати на одяг, на шапку цю. А ось ці буду, подивіться, яка гарна нього. Гарнюня та й не знаю. О, дивіться, це що з цю шапочку. Ой, як гарно. Е, і ще такі. Ой, ну це вже для хлопчиків. Мені не подобається. У мене тільки одна дівчинка. І ще такі собачки. Це що? А, це котик. І от, і такі слюнявчики є. З котиком є ще. І, і с... я, я забула, як він називається. Напишіть в коментарях, як він називається. Приходить мама. Так. І давайте приміряємо. Мама у нас не беременна, просто давайте приміряємо. Дуже гарне платічко. Мені дуже подобається. Вони дуже-дуже-дуже гарні. Дивіться, які тут є. От. Ну, одягнемо назад цю піжамку. По секрету скажу, це не моя піжама, це чоловікова піжама. Ага. <laughs> Ну, добре. Вот. І ще тут стільки всього мені дуже подобається. От бачите, дуже багато одягу. Давайте до іншого приступимо. Так. О, тут одіялко, дивіться, таке рожеве з собакою. Що це? Да, собака. І що там жовте таке? Що це? А, з луною, з луною. З місяцем. Місяць, неділя. <laughs> У-у-у, скільки тут всього. О, і ще ці кроватки, на яких і робота одіялко. На жаль, на таких от кроватках, які я достала, тільки на таких, о, да, так, тільки на таких кроватках работає одіяло. А от на інших кроватках ні, не работає, я вже пробувала. Ну, то есть, работають тільки на таких кроватках, які складаються. А такі, які в нашому магазині, з магазині з мебелью, та ні, не работає чомусь. Ну, воно рабо- работає тільки з цими, які складуються. Там ще в больні... в больниці є така, і на неї теж работає. От, і зараз йду в больницю. О, дивіться, тут нема у мене. А у мене мало. Я знаю, дивіться, раніше можна було, тут вона просто так появлялася. Тепер, е, якщо ти хочеш, щоб вона з'явилась, потрібно зробити маленьку дитинку. Ну, я зробила і чомусь не появляється, я не знаю. Ну, ладно.
Е, так от. Дивіться, яка гарна коляска. Мені дуже вона подобається. От. І ще тут такий пеленатор, так скажем. Так, полотенчики, вони не пла... вони не безплатні. От, раніше я думала, що вони безплатні, десь їх можна знайти, але ні. От, е, така ванночка, і дивіться. Я вам хочу підсказати, що це не пудра, це не пудра. Це молочко для тіла. Це не мило і не пудра, це молоко для тіла. А от, ну, молочко, щоб для дітей отак от полівати на них. Ну, як полівати? Тобто мазати дитинку, це такий кремчик для, ну, для дітей. І от, і, а оце, от, то, що з дельфіном, це мило, а ось це не мило, це просто таке от молочко для тіла. От, тут ще є така штучка, і, на жаль, на цю штучку, нехай це буде качалка, на неї не міг поміщаються величкі такі дітки, а от маленькі поміщаються. Дивіться, як їх можна катати. О, як мені подобається їх катати. Угу. Добре, і ще тут є така фоточка, для фоточок, точніше. І от, дивіться, я вам зараз покажу. Жаль, що їх не можна туди помістити, ну, але, але, ну, дивіться, я вам покажу таке зараз. Якщо у вас одна дитинка, є такий пак, і тут от два розділля, а у вас тільки одна. І ви такі, м-м, така гарна, але я не можу пользуватися, бо у мене немає ем, другої дитинки. Дивіться, як її можна спользуватися. Сюди ставити маленьку дитинку, а в інший бік ось цей, наприклад, ні, це не робота. От, наприклад, якийсь, якусь іграшку для дитинки, там, наприклад, представимо, що це бутилка. Ще іграшку якусь, дивіться. Полотенце, ні, не можемо. І от так можна йти по городу, і можна не брати з собою сумку. Ой, <laughs> вот, вот. І можна не брати з собою сумочку. Отак от просто туди помістила якусь іграшку, там бутилочку, не знаю. І отак от катаєтесь. Потім, якщо малышка починає плакати, просто достаєте і даєте їй. Дуже удобно. <laughs> Я це вже пробувала. Удобно, я так даже играла вже. Це скажу, удобно. <laughs> Мені дуже подобається. І от, і м, ем, що я ще хочу вам сказати, що тут от ми то, це ще не розпакували, що от ще хочу сказати. Е, ось це, це що? А, це бутилочки такі, дуже гарні, цуцлики з медведем, там з такий, от такий, от такий. А цю сосочку я для неї. Так, ну, одягай.
Молодець, так. Ні, одягай. Одягай, одягай, одягай. О, одягнула. Супер-дупер-пупер. Мені дуже подобається. Я не знаю, но це дуже прикольно. От, ще некоторі не можуть знайти таку молочко і кажуть: «М, а це з платних паків, да, з платних паків. Не, всі, не у мене під, не у мене в коментарях це пишуть, але ні, некоторі, навіть я, коли у мене не було цього паку, я розстраивалася, що бутилочки є, а кашки нема. І от, і я зараз покажу, де її взяти. От, заходимо в, тут у нас є бутилочки якраз. І отако на столик лежить баночка. Там дитинка намальована, беремо, достаємо. І це теж каша. Дивіться, усе тут є. От, і е, таке радіо, мені воно дуже подобається. От буде у вас такий пак, не знаю. Послухайте, тут такий природи тут. І от бачите, який можна використовувати. Вони там грають, там квакають, квакашки, ой, тьфу, там квакають, лягушки и все такое, и птички. И вот и так можно использовать, чтобы не было видно. И вот так вот можно знімати фільм. Ой, яка гарна погода. Да, птички цвірінькають, да, прикольно. Я цим пользуюсь. Но я ще, вибачайте, що за відео так довго не знімала, але от так от. І знаєте, тут у нас що ще є? Тут є фотоапарат, якраз можна в рамочку ставити. Отак, гарно. І от, і раніше, коли я тільки появилася у мене цей пак, я подумав, що це фотоапарат, але це радіоняня. Дивіться, це радіоняня. От, наприклад, зараз ми покладемо ляльку спати. От, сюди покладемо камеру, ляльку покладемо спати. Отак. От, і бачите тепер. Можемо йти собі так, і якщо вона плаче там. От, дивіться, вона реально працює, дивіться. Бачите, тут бачите все. От. І дуже прикольно. Це робота. І дивіться, баг, якщо ми хочемо пройтись біля камери з радіонянею, подивіться просто уважно. Якщо бачите, якщо ви не бачите, що у радіоняні там просто немає її. Тобто ми її тримаємо в руках і йдемо біля камери. І її в руках у нас типа немає. Да уж, прикольно. <laughs> Ще такі штучки для в'язання тут гарні дуже. Якщо хтось не розуміє, ой, я сама забула, що ось ці тканини, які ось цьому, такому, типу, з квадратиками, то, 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 то типу для шапочок, а то, що в корзиночці, це для пеленочки, я так зрозуміла. От, і некоторі не розуміють, чому, навіщо там такі разноцветні такі от е, Ну, кольорові, е, в шарикові е, ці от штучки. І от. І зараз я вам покажу, де є е, пудра. Я навіть раніше думала, що це пудра е, у платних паках. Але ні, я її знайшла, і зараз я вам покажу, як її знайти. Дуже цікава штучка для ваших маленьких дітей. І ще хотіла сказати вам, додати, що некоторі не знають, навіщо там такі от штучки кольорові в шариках. Це типу для гендер-паті, красний, рожевий і синій. А от інше це просто для краси так. От. І от бачите, зараз тут от. Ой. І зараз я вам покажу, де це. І зараз ми ще розгадаємо чуть-чуть секретиків. Тут я знаю секретик. От, заходимо. І дивіться, і перше, що хочу зробити, це вам показати. Дивіться, достаємо таку штучку. Бачите, ось цю. Забираємо градусник, і тут у нас лежить пудра. Дивіться, от вона. Я її знайшла. От. І ще хочу показати вам секретики. Дивіться. Треба цю, ой, не туди. Ставити ось сюди. От тут можна знайти ще отак от. І тут дивіться, що ви, ви, ви робиться. І це нам треба здати. Ну, не усе обов'язково, але ці фігурки зв'язочка і якийсь медведь обов'язково. Дивіться, це вставляємо сюди, а інші зв'язочки можна знайти у цього ляльку, у цієї ляльки у кроватки. От, а ще можна покласти так луну. І дивіться, зараз забираємо тут цвіточок, погремушку. Ой, так, блін. Таку погремушечку, якщо ви хочете, там ще іграшки такі є. Не обов'язково, але дивіться, тепер вставляємо це сюди. Медвіжонка цього сюди. Де інші знайти, тут ми можемо знайти сердечко. А там зірочку. І дивіться, у нас тут таку ми получаємо штучку. Дуже гарно. Так і до неї блискаєш і все. А тепер зараз ще пірамидку покажу. Отак от. Перша булочка, потім листочок, потім булочка. Ой, тьфу ти, потім ця котлетка, потім помідорка, потім вот, і, ну, потім е, сир, булочка. І дивіться, які у нас дві є іграшечки. От, і я вам дуже була рада допомогти. Це всі секретики, які я тут знаю. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки. Ну, а я вас дуже всім люблю і всім пока!